Енергозберігаючі технології – це чи не найболючіше питання для кожної сільської школи Прикарпаття. Адже навчальні заклади, яким по кілька десятків років, потребують оновлення та утеплення. Лисецька загальноосвітня школа – одна з таких. Вона складається з двох корпусів, найстарішому – вісімдесят сім років. Директор закладу Марія Солтан розповідає, віконні рами не лише не втримували тепло у класах, але й настільки прогнили, що були небезпечними для учнів. Замінити двадцять вікон в Лисецькій ЗОШ допомогли депутати обласної ради Володимир Хопта та Юрій Дерев'янко.
Для освітнього закладу нові вікна енергозберігаючі надзвичайно важливі. В першу чергу це тому, що це здоров'я дітей, які можуть е, знаходитись в класі, і клас може провітрюватись, в класі тепло, відповідно, тому що вікна не пропускають холодне повітря взимку. Е, це так само дуже важливо для бюджету, тому що це суттєва економія бюджетних коштів, яких е, так критично не вистачає для фінансування освіти.
Встановити нові енергозберігаючі вікна вдалося і за підтримки батьківського комітету школи. Він зібрав двадцять відсотків коштів. Меценати переконують, така допомога вкрай важлива, адже коли батьки долучаються до вирішення проблем школи, то й діти більше цінуватимуть спільну роботу. Зараз, каже директор закладу, мріє про комп'ютерне оснащення класів. Діти хочуть нових сучасних технологій, а існуючим уже більше восьми років.
Ми говоримо про е, інновації, ми говоримо про комп'ютерні технології, а проблемою у нас є комп'ютерні технології, у нас е, потужний спеціаліст, у нас діти працюють, створюють свої нові програми, презентації, а працювати нема на чому через те, що комп'ютери наші з дві тисячі третього року.
Про нові комп'ютери наприкінці року, каже Марія Солтан, можна тільки мріяти. Сподівається, що втілити бажання учнів стане реальним уже в дві тисячі дванадцятому.